О, хлопці, ви визначаєте, хто спритніший та сильніший.
<laughs> Да.
Привіт!
Да.
Та покиньте.
Привіт.
Я бачу, у вас тут нічия. Завтра дуже важливе свято.
День захисту дітей.
Я дуже радий, що є люди, які пам'ятають про це свято і готують вам подарунки. Я пішов по подарунки.
Добре, я з тобою.
Які ще подарунки?
А тут цілий ящик.
Де?
Рослини, як діти, ростуть гарними, якщо про них дбати. Подбайте про майбутній врожай, подбайте про своїх діток, допоможіть виграти цю чудову гру. Як це зробити, розповідаю. Фото в саду, в городі, в полі, де проводите найбільше часу, з вашими дітками, з продукцією агромаркетів «Ваша грядка». Запостіть у Instagram, Facebook або TikTok. Ми рандомно виберемо 5 переможців і вишлемо вам гарні подарунки та хороший настрій. Не забудьте тегнути вашу грядку, бо з агромаркетами «Ваша грядка» всі знають, менше зусиль, більше врожай.